Феміда пожартувала, польським катам за вбивство українця присудили лише декілька років ув'язнення. Люся перетворюється у Путіна. Арестович заявив, що Ленін придумав Україну. Байден геть хворий. Чому американські ЗМІ списують із рахунків президента США? Намалювала інвалідностей на 100 тисяч баксів. Депутатка вляпалася у гучний скандал. Рівненський казанова із ТЦК повернувся із фронту. У Ловеласа нова посада. Треш-відео: малолітній тіктокер вирішив хайпонути на людині із інвалідністю. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із коліжанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Ви, мабуть, пам'ятаєте цю історію, коли польські поліцейські до смерті закатували українця. І от нарешті вироки отримали семеро осіб, які винні у смерті 25-річного українця Дмитра Никифоренка. Ще у 2021 році сталася ця трагедія. Тоді українця польські поліцейські затримали та відвезли до витверезника. Але у самому витверезнику ці семеро осіб його били, душили і прив'язали до ліжка. Били з такою жорстокістю, що внаслідок цього Дмитро помер. Серед вбивці навіть поліцейські, а ще опікуни та лікар, який і не планував надавати першу допомогу. Ця історія дивує жорстокістю і несправедливістю. Особисто мене шокували терміни ув'язнення. Слухайтеся. Цим виродкам дали від 1,5 до 5 років ув'язнення. Тобто вони жорстоко вбили людину, це є на камерах відеоспостереження, а покарання, наче вони пограбували продуктовий магазин. Що вбивця зобов'язали виплатити батькам та нареченій загиблого по 50 тисяч євро. А як вам таке польське правосуддя? Вони нас що там за людей не вважають? Льотчик, розвідник, а тепер ще і історик Алексій Арестович.
А вот когда же появляется в паспорт графа украинцы?
Неужели с Лениным?
Опа, в 20-х годах. И вот это,
<laughs> Да, Ленин создал Украину.
да, и вы не поверите, но как-то так выходит, что Ленин создал Украину.
Зараз ви все правильно розчули. Україну створив Ленін, і це історик Алексій Арестович заявляє на повному серйозі.
Она образовалась в три этапа. Первое – это пакт Молотова-Риббентропа. По его результатам Сталин забирает Бессарабию, забирает Западную Украину. Западную Беларусь еще, но это не считается. Потом, по результатам Второй мировой войны, 45 год, когда мы забираем Закарпатье и там еще кое-какие территории, Бессарабию. А потом что? А потом по результатам решения Хрущева, который забирает у нас Белгородскую область и отдает нам Крым. Вот это сформировалось. Неудобно признавать Портниковым, что современная территория Украины сформирована по результатам точно такой же СВО, только 1939 года.
Нічого вам не нагадують ось ці наративи? От і мені нагадують.
Кто ее создал-то?
Ленин Владимир Ильич.
І не ок у цій історії не тільки те, що умовний Арестович, будучи, на жаль, досить медійним українцем, видає от такі речі, а й те, що за кордоном Арестовича не сприймають як балаболку. Там він екс-радник Офісу президента, льотчик, розвідник. Тому і речі, які він зараз публічно озвучує, є досить небезпечними. Як на мене, час на Люсю відкривати статтю про зраду. Намурликав. Ось на цьому відео американський президент Джозеф Байден намагається сісти на неіснуючий стілець. Сталося це у Франції під час заходів, присвячених 80-річчю висадки союзників у Нормандії. Якраз у цей же період в авторитетному американському виданні The Wall Street Journal виходить матеріал про погіршення стану здоров'я Джо Байдена. У матеріалі посилаються на розмови із 45 посадовцями. Це представники як республіканців, так і демократів. Вони навели приклади тривожної поведінки Байдена на закритих зустрічах. Однак варто зауважити, що переважна більшість із тих, хто про це заявив, республіканці. Тобто представники партії опонента Байдена на наступних президентських виборах.
Білий дім відкинув такі припущення і назвав їх упередженою політикою. Адміністрація вважає найстаршого американського президента різким та енергійним лідером.
А ви вірите у суттєве погіршення стану здоров'я американського лідера? Чи все ж, можливо, це інформаційна підготовка до виборів конкурентів Байдена? Попри те, що велика війна в Україні триває ось вже третій рік, корупція квітне буйним цвітом. Але деякі українські чиновники питання корупції вважають питаннями з розряду не на часі. Ба більше, ці самі чиновники роздратовані увагою посла США у Києві до проблеми корупції в Україні. Далі детальніше розповість наша Анастасія Дмитровська.
Українські чиновники роздратовані увагою посла США у Києві до проблеми корупції в Україні. І це питання, із вашого дозволу, ми детальніше обговоримо трохи пізніше. А поки що знайомтеся. Це суддя Львівського окружного адмінсуду Олександр Коморний. Коморного називають суддею для львівських митників. Позаяк він прикриває схеми на митниці і навіть неодноразово відновлював на посадах митників із неоднозначною репутацією. Крім цього, Коморний відомий тим, що давав так зване зелене світло на знесення пам'яток архітектури та шкіл, аби на їх місці з'являлися нові ТРЦ.
Завдяки Коморному суд дозволив відновити будівництво в Брюховичах на вулиці Широкій, 2, де планували знести школу і де, на думку суду, забудовник не повинен був отримувати на це дозвіл від міської ради. Також суддя підтримує рішення щодо знищення пам'яток архітектури місцевого значення.
Тут, я думаю, не потрібно уточнювати, що такі послуги судді часто роблять не за спасибі. Але найцікавіше у цій історії те, що усі все знають, і суддя при цьому залишається на посаді. Героям же наступної історії пощастило менше. До них із обшуками завітало ДБР. У посадовців міграційної служби на Одещині під час обшуків знайшли криптовалюту, коштовності та майно на суму близько 150 мільйонів гривень. До слова, лише прикраси дружини керівника цієї самої міграційної служби коштують майже 3 мільйони гривень. А ось тут, якщо стоїте, то присядьте. Персонажів цих таки взяли під варту і призначили заставу, увага, у 70 мільйонів гривень. Ну, правда ж, це досить співмірна сума із тим, що у них знайшли під час обшуків. Але не Одесою єдиною. Ось вам Київ. Тут сьогодні зранку СБУ затримала колишню народну депутатку, яка разом зі спільниками продавала ухилянтам так звані білі квитки.
За наявними даними, щомісяця незаконна діяльність зловмисників на чолі з екс-депутаткою приносила прибуток у майже 100 тисяч американських доларів.
Йдеться про колишню нардепку від «Самопомочі» Ірину Сисоєнко, яка зараз входить до керівництва Київського інституту із питань профілактики медицини. Так от пані Ірина разом зі спільниками організувала масове виготовлення та продаж фіктивних документів про отримання груп інвалідності. Нині ж нардепку затримали, але якщо їй призначать заставу, і застава ця буде не зовсім співмірна із її заробітком, то я не дуже здивуюся, якщо чесно. І ось тепер пропоную повернутися до того, із чого ми почали.
Деякі українські посадовці кажуть, що посол США створив непотрібну напругу та втратив з поля зору головний пріоритет – перемогу на полі бою.
Посол США в Україні Бріджит Брінк дійсно постійно тримає у фокусі уваги питання корупції.
Питання корупції в Україні також було джерелом неодноразових розбіжностей. Американські дипломати та офіційні особи вимагали рішучих дій від уряду Зеленського. Українські чиновники особливо роздратовані через цю проблему через посла США Бріджит Брінк.
І ось тут варто визнати, що корупція в Україні є однією із найбільших проблем. Чи на часі ця проблема? Однозначно так. Чи нормально те, що західні партнери це питання тримають на особливому контролі? Однозначно так. Чи обґрунтовано дратуються через це окремі українські чиновники? Ну, нам однозначно хотілося б більше уваги партнерів до питань оборони і захисту, але це не означає, що питання корупції має стати непріоритетним.
Пам'ятаєте Казанову із Рівненського ТЦК? Так, той самий, який на всю країну став відомий завдяки своїм пристрасним поцілункам із багатьма жінками. Після цього відео розгорівся неабиякий скандал, і Олександр Ярмошевич вирішив піти на фронт. Але, певно, зрозумів, що окопи – це не його. І через 2 місяці він повернувся. Мабуть, немає кого там виціловувати. Чоловік уже повернувся та отримав нову посаду. Тепер він командир бригади в Ужгороді. Чогось я не здивована. А як вам таке? Тітушки повертаються. Наразі вони знаходяться в Ірпені та охороняють житловий будинок від тих самих жильців. А все через радницю голови Київської обласної військової адміністрації, з якою мешканці борються вже четвертий рік поспіль.
Отпусти меня! Покажите, что вы выносите. Я еще раз говорю, покажите, что вы выносите.
Я буду снимать видео. Да.
А я документы выносите. Я говорю еще раз, меня тронешь.
Ось ця білявка – бізнесвумен Євгенія Ростолопа, яка змогла провернути цілу квартирну аферу.
Что я хочу сказать, что, Любочка, мы готовы ко всем судам с тобой.
Ще із 2018 року вона вирішила продавати квартири людям разом із юристкою Софією Накутою через договір куплі-продажу як вторинне житло. А потім із 2020 року жінки вступають у конфлікт із забудовником. Через суд вони вимагали право власності на всі помешкання, скасовуючи ті самі договори. Тож суть їх позовів і судових вимог – це скасування права власності на квартири у добросовісного набувача. Цей будинок розташований на земельній ділянці рідної сестри Євгенії Ростолопи. І тут настільки все продумано, що Ростолопа та юристка Накута нібито не знали, що на земельній ділянці взагалі були будь-які будівельні роботи, хоч і продавали вже квартири із комунікаціями і фігурують у розписках.
Фахівець у галузі права. Більше 15 років я захищаю права громадян і точно знаю, як діє закон і як він повинен працювати на громаду.
Ошукані люди у відчаї, адже квартири у них безпідставно відібрали. Тепер у них ні грошей, ні житла. А це до 30 квартир.
Зневірені сім'ї тепер просять захисту та допомоги у всіх інстанцій владних структур. Проте все поки що марно. Очільник області Руслан Кравченко нібито звільнив Ростолопу з посади радниці, проте офіційного розпорядження ще немає. А людям на колективну скаргу відповів, що все, що поза межами роботи, то не його проблеми. А ще жіночка має власну фірму, яка на 49% належить росіянам. Цікаво, які ж треба мати зв'язки, аби правоохоронні органи не помічали таку аферистку. ДБР, ви де? Поки багато чоловіків на фронті, професії, у яких раніше вони переважали, потрохи переймають українські жінки. І тепер, вочевидь, цей процес стане ще швидшим. У Мінекономіки запропонували перевчати жінок на чоловічі професії. Тож, як швидко українки зможуть замістити чоловіків і які чоловічі професії будуть найпопулярнішими серед жіноцтва, далі про це розповість Вероніка Вєрємєєва.
Cherchez la femme, кажуть французи, ми ж скажемо, немає такої професії, щоб українська жінка та й не подужала. Принаймні, у це дуже вірять у Міністерстві економіки. Перший віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко заявила про необхідність перекваліфікувати українок на професії, які мають максимальний попит.
Нам зараз потрібно приділити більше уваги програмам перекваліфікації українців, які залишаються в тилу, на професії, які мають максимальний попит. В першу чергу мова йде про жінок, які вже сьогодні опановують колись суто чоловічі професії.
Тут пані віце-прем'єр-міністрка економіки зазначає, що українки можуть перекваліфіковуватись на тілоохоронців, водіїв вантажівок, автобусів та навіть тракторів. Також запевнила, що Європейський банк реконструкції і розвитку розгляне можливість фінансово підтримати реалізацію відповідних програм перекваліфікації як з боку держави, так і з боку українського бізнесу. Дефіцит кадрів на ринку, як не складно здогадатись, продиктований повномасштабною війною. Багато чоловіків на фронті, крім того, багато українців виїхало за кордон. І поки одні мужньо захищають країну на полі бою, серед яких дуже багато чоловіків, в тилу українські жінки доводять, що вони не менш сміливі. Українські пані стрімко почали опановувати, здавалося б, традиційні чоловічі професії. І опановувати їх настільки добре, що про це навіть почала писати західна преса. Так видання The Economist розповіло про українок, яких залучили на роботу на одній із шахт Дніпропетровщини.
На гірничому комплексі під Тернівкою до армії призвали 600 чоловіків, приблизно десяту частину від загальної чисельності. Їм на зміну прийшло 300 жінок, третина з них ніколи не мали досвіду такої роботи. Жінки працюють на конвеєрі, який доставляє вугілля на поверхні, стежать за технікою безпеки та справністю електропроводки. Також керують вагонетками, які рухаються під землею, стежать за ліфтами.
Експерти зазначають, що прогрес очевидний. Жінки почали опановувати нібито нетрадиційні для них професії. Це сфера енергетики, транспорту і оборонні виробництва. У цілому їх побільшало і в промисловості, на будівництві та в гірничобудівній галузі. Також агросектор. Більше жінок стає і серед заправників на АЗС. А ось іще один приклад, і він дійсно вражає. Це Тетяна Мордач, і вона єдина в Україні жінка-водолаз-сапер.
2 роки працювала водолазом-рятувальником, і коли розпочалося повномасштабне вторгнення, начальник головного управління в Вінницькій області запропонував стати водолазом-сапером.
Не побоялася панувати непритаманну жінкам професію і Ольга Дзвоник. Вона сіла за кермо трактора.
Маю свій транспорт вдома і хочу себе удосконалити, щоб я просто могла сама себе забезпечити.
А тепер трохи цифр. Згідно з даними Державного центру зайнятості, 75% зареєстрованих безробітних – жінки, які активно шукають роботу. Вони проходять перекваліфікацію, щоб працевлаштуватися, і все частіше обирають вакансії, непритаманні жінкам. Тож підсумуємо, українські жінки вже замістили чоловіків в багатьох професіях, і цей процес стрімко продовжується. А цікаво, чи серед наших глядачок є такі жінки? І на яку, здавалося б, чоловічу професію, дорогі коліжанки, ви б змогли перекваліфікуватись? Напишіть нам у коментарях.
Сексуальні домагання, порнографія, п'яні вечірки і все це цілком нормально для наших правоохоронців. Настільки нормально, що організаторів таких п'яних вечірок залюбки відпускають додому. Усі ж пам'ятають ці історії у Києві, де молоді хлопці із Франківська влаштовували такі вечірки, на яких напивалися самі, споювали дівчат, а потім із майже непритомними знімали інтимні відео. Організаторів цього дійства відразу встигли схопити. Одного із них навіть посадили за грати. Проте ненадовго київський суд відпустив під заставу у 275 тисяч гривень Андрія Ярину, який був одним із організаторів цих вечірок. І після цього життя у нього продовжилося. Більше того, Ярина настільки вільно себе почуває, що створив свій блог, де питає перехожих про їх ставлення до тієї п'яної ситуації.
Приблизно рік назад, може трошки більше, були такі скандальні вечірки. Пам'ятаєте, в Києві?
З хлопцем з Франківська.
Я просто чесно сам не чув. Я просто недавно мені попалося відео, він вийшов вже з тюрми. Ви цього не бачили?
От, він вже, от, оказується, вийшов, і от хотіли запитати ваші думки на рахунок цієї ситуації, що він вже вийшов. Що ви взагалі думаєте на рахунок цього?
Я думаю, що такі хлопці взагалі не мають бути в соціумі, тому що якщо чоловіки собі дозволяють займатися такою штукою, то їх треба засуджувати навічно.
Мабуть, такими відосами він намагається хоч якось відбілити своє ім'я, запевняючи людей, що нічого такого страшного він на вечірках не робив.
Ви кажете, що їх гвалтували, цих дівчат, правильно?
Хлопець ще й намагається як можна більше хайпонути на цьому і вже штук 10 відео зі своїм поверненням закинув у всі соціальні мережі. Геніально? Як вам таке? Пишіть свої думки з цього приводу у коментарях. Наступне відео буде із Черкаської області, місто Канів. Там малолітні хайполюби із Тіктоку вирішили вкотре всім показати, що вони круті, проте не вийшло. Малолітній хлопець заради відео вдарив інклюзивного чоловіка з ноги просто так, бо йому було прикольно. Але хайп не вдався. Цього малолітнього тіктокера вже розшукує поліція. Цікаво, як його покарають. А ви знаєте, що за статистикою більшість із тих, хто подивився цей випуск, не підписані на наш канал "Україна сьогодні". Тому, якщо подобається те, що ми робимо, підпишіться. Це дійсно дуже важливо, адже допомагає просуванню україномовного контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Обов'язково переможемо. Побачимось.